Псалом 1, переклад Огієнка. Блаженна людина, що не ходить на раду несправедливих, і на дорозі грішних не стоїть, і на сидінні злоріків не сидить. Але в законі Господньому замилування її, і про закон його вона роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево над водними потоками посаджене, що приносить свій плід своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що вона чинить, буде успішне. Не так ті несправедливі, вони, як полова, що вітер розвіває. Через це не встоять несправедливі на суді, ані грішні у зборі праведних. Бо знає Господь дорогу праведних, а дорога несправедливих загине. Про що цей псалом насправді? Як застосувати його у житті? Псалом 1, недаремно поставлений на початку всієї книги, відкриває найважливіший урок. Любі слухачі, зберігайте це відео, аби повертатися до духовних роздумів над цим словом. Тож, що такого особливого у першому псалмі? Він ставить перед нами дзеркало. Якою дорогою йдеш ти? Є два шляхи. Один – дорога праведних, інший – дорога беззаконних. І нейтрального шляху тут немає. Блаженна людина не йде з порадами несправедливих, не стоїть серед грішних, не сидить у товаристві тих, хто зневажає святе. Це опис життя, в якому людина не дозволяє темряві формувати її мислення. Її серце має замилування в законі Господньому. Це означає, що Божа істина стає не обов'язком, а джерелом радості. Праведний чоловік чи жінка – не ідеальна особа без слабкостей. Це той, хто щодня обирає жити з Богом. Він може падати, але знову встає, бо його коріння у слові. Таке життя схоже на дерево, посаджене при потоках. Потоки – це образ Божого Духа, його живої води. Якщо коріння глибоко в ньому, тоді дерево не боїться посухи. Воно приносить плід у свій час і листя не в'яне. А що ж беззаконні? Псалом каже, вони як полова, яку розвіює вітер. Їхнє життя може здаватися гучним, наповненим успіхом і славою, але всередині воно порожнє. Як солома без зерна, воно не має ваги. Їхній кінець – загибель, навіть якщо зовні все виглядає яскраво. Цей контраст дуже різкий. Праведний дерево при потоках, беззаконний – пил на вітрі. Один образ показує стабільність і силу, інший – нестійкість і марність.
Як застосувати цей псалом у житті? У стосунках. Подумай, чиї слова й поради формують твої рішення. Чи вони ведуть тебе ближче до Бога, чи віддаляють? У думках. Над чим ти роздумуєш вдень і вночі? Що найбільше займає твоє серце – Божа істина чи тривоги світу? У діях. Яку дорогу обираєш щодня? Дорогу, яка веде до миру й плодів, чи дорогу, яка розвіється на вітрі? Блаженство, про яке тут сказано, це не відсутність проблем. Це внутрішній мир, що не залежить від обставин. Це впевненість, що твоє життя в Божих руках, що твоя дорога відома йому. Головний сенс набагато ширший. Справжнє щастя не приходить іззовні. Воно народжується зсередини, коли ми обираємо наповнюватися Божим Словом. Праведність – це не тільки правильні вчинки, це орієнтація серця. Якщо моє серце звернене до Бога, то навіть коли приходять бурі, я укорінений у Його благодаті. Життя, яке здається успішним у світі, може бути пустим у вічності, а життя, яке сповнене Божої присутності, приносить плоди, що залишаються назавжди. Щоб обирати завжди правильний шлях, що веде до життя, помолімося разом, брати та сестри. Господи, дякуємо Тобі за цей псалом, що відкриває нам два шляхи – шлях життя і шлях руйнування. Ми просимо Тебе, навчи нас не йти дорогою беззаконних, не слухати голосів, що відводять від Тебе. Даруй нам серце, яке знаходить радість у Твоєму слові, щоб ми роздумували над ним удень і вночі. Навчи нас приймати всі благословення, які Ти приготував, і всі уроки, які даєш для нашого зростання. Зроби нас, як дерево при потоках води, міцними у випробуваннях, плодовитими у своїй праці, наповненими миром у серці. Збережи нас від марноти світу, від дороги, яка розвіюється, як полова. Дякуємо Тобі за Твою роботу в нас. Дякуємо за навчання Словом Твоїм, яке веде нас до світла. Ми приймаємо Твоє благословення і Твій мир, і віримо, що Ти укріпляєш нас для кожного дня. Дорогі брати і сестри, якщо вам потрібен захист, якщо ви шукаєте зцілення тіла від будь-якої хвороби, або відновлення душі у тривогах та втомі, слухайте молитву далі. Вона має силу, бо наповнена Божим Словом. А Боже Слово змінює нас із середини, адже віра приходить від слухання.
Господи, ми ховаємось у Твоїй любові, ширшій за море і вищій за небеса. Прийми це життя, втихомир серце, обнови душу, подаруй сміливість і надію. Ти бачиш, як часто людина усміхається зовні, а всередині плаче. Ти знаєш усі потаємні рани. Прийди й обмий їх світлом своєї благодаті. Я приймаю Твою любов і відновлення. Благослови дім, нехай у кожній кімнаті оселиться мир, у місцях зневіри – спокій, у темряві – світло. Нехай ангел пильнує пороги й вікна, коридори та двір. Жодній немочі, жодного місця, бо цей дім твій, а ми належимо тобі. Навіть там, де колись панувала сварка чи зневіра, хай буде єдність і радість. Я приймаю благословення для свого дому, єднуюсь у молитві з кожним слухачем і прошу небесної охорони. Нехай ангел-охоронець виконає доручення, захистить, підтримає, принесе спокій. Ти Бог, який зцілює, хай відступить хвороба, згасне запалення, розчиняться вузли болю. Наповни світлом те, що було спотворене розладом, і нехай навіть ті глибокі травми, які ніхто не бачить, отримають нове життя. Я приймаю Твоє зцілення і захист. Пошли небесний бальзам, де біль, нехай стане легко, де втома, нехай оживе сила, де тягар, нехай прийде легкість. Нехай спокій пройде тілом хвилею від голови до п'ят. І нехай душа, яка досі тремтіла від страху чи тривоги, тепер відчує безпеку у твоїх обіймах. Я приймаю твою силу і полегшення. Торкнись тих, хто ночами не спить, хто пройшов лікування без результату. Ми звертаємось до Тебе, Господи воїнств. Словом, дотиком і подихом духа віднови органи, кістки, шкіру, гормони, думки, серце й душу. Зціли невидимі рани, болючі спогади, сором, відкинутість, самотність. Утіш тих, хто втратив віру у власну цінність і ходить зі зраненим серцем. Ти – Бог, який піднімає пригнічених і зміцнює ослаблених. Я приймаю відновлення душі і тіла. І якщо ти слухаєш цю молитву і відчуваєш, що вона торкається твоєї душі, підпишись на наш канал, постав вподобайку та залиш коментар. Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже, Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла. Тому ми молимося, захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви.
Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але Ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у Твоєму світлі і ходить у свободі. Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Навіть тоді, коли ми не знаємо, від чого Ти нас уберіг, ми вдячні. Бо жити під Твоїм покровом означає бути огорнутими турботою. Тому ми молимося, вбережи наших дітей, наших чоловіків і дружин, батьків, друзів і рідних. Постав стіну вогню навколо них. Хай ангели-охоронці будуть на своєму посту. Моя сім'я під Божим покровом, я приймаю його охорону. Господи, Ти наш швидкий помічник у бідах. Ми довіряємо Тобі наші кроки, наші дороги, наші рішення. Просимо, скеровуй вибір, захищай від помилкових рішень, від небезпечних місць і сумнівних людей. Нехай Дух Святий веде нас у кожному рішенні, нехай ми будемо чутливими до Твого голосу. Ми визнаємо, лише Твої дороги надійні. Я приймаю мудрість від Господа і Його провід. Тепер, Отче, ми просимо Тебе благословити усі сфери життя тих, хто молиться разом із нами. Благослови їхнє здоров'я, нехай тіло буде сильним, клітини відновленими, імунітет захищеним. Благослови душу, нехай думки будуть ясними, серце наповнене миром, а внутрішні рани зцілені. Благослови дух, нехай він буде наповнений вірою, любов'ю і силою. Я приймаю благословення на здоров'я, душу і дух. Благослови сім'ї, нехай у домах панує єдність, розуміння й любов. Нехай сварки зникнуть, а замість них народиться взаємоповага. Благослови подружжя, щоб вони були опорою одне одному. Благослови дітей, щоб вони росли в безпеці й у страху Божому.
Благослови батьків, щоб вони мали мудрість і терпіння. Моя сім'я благословенна Господом, я приймаю мир у своєму домі. Благослови роботу й покликання. Нехай руки цих людей творять добро. Нехай їхня праця приносить плоди. Нехай відкриваються нові двері, нові можливості, нові шляхи. Там, де була закритість, нехай буде відкрите. Там, де була нестача, нехай буде достаток. Там, де була зневіра, нехай буде надія. Я приймаю благословення на працю і фінанси. Благослови фінанси, нехай борги зникнуть, нехай з'явиться мудрість у витратах, нехай прийде достаток у кожну сферу. Господи, Ти даєш насіння сіячу, дай і нам мудрість управляти фінансами. Нехай жодна людина не залишиться у нестачі, нехай завжди буде хліб на столі, дах над головою і мир у серці. Моя економіка благословенна, я приймаю забезпечення від Господа, благослови майбутнє. Господи, Ти знаєш те, чого ми не бачимо, в Твоїх руках дні, що ще не прийшли. Тому ми віддаємо Тобі наші плани, мрії, прагнення. Нехай кожен крок буде підкріплений Твоєю мудрістю. Нехай майбутнє буде світлим, наповненим сенсом і благодаттю. Я приймаю Боже благословення на своє майбутнє. Благослови служіння. Господи, кожен, хто чує ці слова, може стати Твоїм світлом для когось іншого. Дай їм сміливість говорити про Твою любов, ділитися добром, підтримувати слабких. Нехай їхнє життя стане проповіддю, нехай їхні слова і вчинки несуть світло туди, де панує темрява. Я приймаю покликання бути світлом у цьому світі. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав: «Я зцілюю всі недуги ваші». Ми віримо Твоєму слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте слово разом із нами. Господи Всемилостивий, сьогодні я підношу до Тебе молитву за всіх моїх підписників. Ти знаєш їхні серця, бачиш їхні дороги, чуєш їхні думки ще до того, як вони їх вимовлять. І навіть тоді, коли вони згрішають, коли падають і помиляються, я прошу Тебе, прости їм, Боже. Бо Ти Бог милосердя, і Твоє прощення сильніше за будь-який гріх. Якщо вони спотикаються, Господи, підніми їх. Якщо їхні серця тягне у темряву сумнівів і слабкостей, освіти їх своїм світлом.
Нехай жоден із них не загубиться у відчаї, а завжди пам'ятає: Ти близько, Ти поруч, Ти готовий простягнути руку допомоги. Господи, нехай у кожному домі буде Твій мир, у кожній душі Твоя надія, у кожному серці Твоя любов. Амінь.